Вітаю вас всіх, любителі тихого полювання. Сьогодні у нас двадцять третє вересня двадцять п'ятого року. Київська область, Броварський район. В лісі досить сухо. Був один дощик десь п'ять днів назад. Я сподівався, що він гарно промочить лісочок, але, на жаль, тих опадів було замало. Так чи інакше, деякі хороші гриби знайти можна. Ось в березах, осиках кілька чорних груздиків таких попалося гарних. Це величенькі. В минулому відео теж вам показував їх на засолку. Беру чудові гриби. Значить, я їх повністю обчищаю, пластиночки. Знімаю шкірку з цієї шапочки, ніжку обчищаю, потім такий великий гриб ділю десь на чотири частинки і в холодну воду. І він у мене отак вимочується в холодній воді. І воду міняю кожну добу. Десь чотири-п'ять діб вимочую і потім засолюється. Ходить дуже класний гриб. Бачив сьогодні ще такі чорні грузлики, але вже минулого слою зовсім пропавші. А це, судячи з усього, виросли більш якісні, гарні грибочки. Бачите, який він плотний, молодий ще. І ніжка он в цятку. Клас, ці два чудові. Отакі, як будуть попадатися, я обов'язково забиратиму. Ну що, залишайтеся зі мною, пошукаємо. Думаю, ще будуть цікаві знахідки. Також у описі до мого каналу на головній сторінці. Там є посилання, можете погортати, там є банка збір для безпритульних тваринок. Це збирає моя хороша знайома товариш Марія, волонтер. І також там є посилання на її Фейсбук, там можна подивитися фото врятованих котиків. І, можливо, ви підберете собі котика. Так що кожен маленький донат і ваша допомога буде дуже-дуже цінна. На головній сторінці у посиланнях. А це білий гриб, і що цікаво, він як відкинувся. Це таке буває, ніжка, ніжки нема, одна шапка. І при цьому наче й не червивий. Якщо так подивитися, там, де під'їдене, то абсолютно чисте, біленьке таке.
Хороший гриб абсолютно. Просто з деформованою ніжкою. От. Так от і таке буває. Походив досить так уважно от в цій місцині. Ну, що я можу сказати? Ті, скажімо, дощики, які були там скільки, п'ять чи шість днів назад, все-таки недостатньо. Буде змога, то може ще якось разочок навідаємося, але в цій локації треба ще почекати на гриби. Але кілька знахідок є. Так, тепер я зайшов уже в дубки. В цій локації білий дубовий відійшов, немає вже їх. Ліс дуже гарний тут. Ось моховичок попався. Зараз ми його дістанемо, подивимося. О, дуже симпатичний зелений моховик. Плотненький такий. Взагалі восени, як я помітив, червиві попадаються набагато менше. В основному хороші гриби. І хоча вони зараз і локальні, але кожна знахідка дійсно дуже в радість, тому що мало їх. От такий гарненький моховичок. Там іще десь поруч тато ходив, теж каже, знайшов моховики. Так що будуть і сьогодні ще й такі гриби. Так, у мене дуже радісна подія маленька. В дубах то відійшли вже дубові білі, дубовиків нема. Трошечки ми перейшли. І отут, мабуть, чи вологи більше було, не знаю. Тут такий мішаний невеличкий клаптик лісу. І тут наросли такі маслюки. Це взагалі дивовижно. Я зрізати не буду зараз ножа доставати, я хочу хоча б вам їх показати. Подивіться, яке диво, друзі. Все-таки будемо з грибочками сьогодні. Сонце вийшло, так так сліпить. І це ж тільки оце перші, а там далі взагалі це щось неймовірне. Я одного там дістав, хотів ніжку, щоб вам показати, яка гарна у маслюка. Подивіться, який він масивний. І ось ціла така родинка, тут п'ять штук. п'ять грибів одразу. І це ще не все. Тут далі є. А ще є кілька гігантів. От стосовно гігантів я не знаю, як вони будуть по якості. Ну, ми подивимося. Ну, так видно, що є проточинки, треба буде перебирати, але все одно пощастило вчасно встигнути, бо сьогодні по прогнозу це день, коли останнє таке тепло, далі похолодання. Я не знаю, скільки б вони тут вистояли ще.
Ой, я щасливий, це такий клас, я їх дуже люблю. Дивіться. Це, друзі, я не всі зривав, просто щоб вам показати, як воно гарненько все це наросло. І отакі кубки. Дивіться, опа. Отак їх береш і дістаєш. Дивіться, яка краса. Разом отака кубка виросла. Ну, висновок який, дивіться. Я був тут минулого разу, хто бачив мій останній сюжетик, от там я казав за опади, дуже довго не було опадів. Це був єдиний дощ тоді, це пройшло вже десь шість діб. І в мене була теорія, що все-таки можуть вони хоч десь вирости. І я перевірив кілька локацій, плодоношення нема. І ось нарешті тут я таки знайшов те, що шукав. І ось чудовий гриб який. Так, це ми не беремо. Ледь поганку не взяв на радостях. Так, клас, добренько, зараз буду їх перебирати, підчищу і покладу до кошика. Сонечко світить, то не можу знайти такий ракурс, щоб добре видно вам було їх. О. Ну, я думаю, десь штучок тридцять в цій локації вдасться зібрати, і піду зараз іще збоку подивлюся, там теж гарне місце. Так, друзі, дивіться, це на моховиках я таке явище спостерігаю постійно. А щоб маслюки настільки були вражені грибом-паразитом, я, чесно кажучи, бачу перший раз. Уявіть, це маслюки були. Дивіться. Повністю весь гіменофор уражений цим грибом і весь гриб. До речі, я читав, що гриби вражені цим паразитуючим грибом, типу є ледь не делікатесом. Ну, я ризикувати не хочу, чесно кажучи, тому я брати їх не буду. Але мені здалося, що вам, можливо, буде цікаво побачити маслюка, який повністю такий, як закам'янілий і повністю вражений цим паразитуючим грибом. Що хай вони собі тут лишаються. Хороші я відібрав, там більше десятка. Червивенькі залишив, хай розпорюються.
Піду шукати далі. Так, ту місцинку уважно обдивився, значить в одній точці ті гарні маслючки ми забрали. Потім побачили ці маслючки, що вражені паразитом. Три штучки. А це ще тут є такий невеличкий схил і кілька сосен. Я колись тут знаходив, ще пам'ятаю, з татом малим і з дідусем ми сюди їздили. Так думаю, піду подивлюся. І ось масля попалася. Не знаю, як вона по якості, але сам факт, що вона є, бо грибів дуже мало. Такий маслючок. Ніжку обріжу та дивлюся, як він. От. Але кожна знахідка в радість. Ще є одна локація тут поруч, я хочу її подивитися, можливо, ще вам щось зможу показати. Ну так, друзі, скажу, трудовий пошук. Я люблю так шукати, коли мало, тому що, ну, дійсно, якісь особливі емоції, коли знаходиш. Але якщо от є люди, там для них важливо саме, щоб багато було, то наразі навряд чи вийде, тому що, ну, не передбачається опадів активних в Київській області, я не знаю. Можливо, десь інші регіони, там десь активніші були дощі, то таке може бути. Але у нас поки що дуже туго, і це я ж кажу, як є. При знанні дуже великої кількості місцин, при наявності реального досвіду і дуже ретельного пошуку, і то дуже мало. Тому, скажімо, прийти просто набрати грибів, як буває, ну, на жаль, наразі не вийде. Так, ну ось ми в цій останній місцинці, за яку я казав, і кілька маслючків хороших вдалося відшукати. Теж тут мало, але попадаються. Поштучні, поодинокі, не масові. Такого знайшов. Ще закритий зовсім молоденький. І ось поруч ще росте маслючок. Подивимося його. О. Цей такий вже, ну, наче нога плотна, не знаю. На вигляд непоганий. От іще дві штучки. Отак от, друзі, потрошку і, в принципі, є врожай. Є чому порадіти, да і взагалі сама, сама прогулянка і перебування на улюбленій природі це, це щастя. Подивіться, які гарні місця. А там в тих ялинках теж походив, подивився, ну там вище, і там сухіше, і більше сонця попадає, і там нема плодоношення, там дуже сухо. Хоча, в принципі, якщо будуть гарні опади, я обов'язково постараюся сюди повернутися і пошукати ще їх.
Білих поки нема. Звичайних. Знову такі за погоди. От. Кілька залишків рижиків бачив сьогодні. І що ще бачив? Мухомори червоні, бліду поганку, дощовики і опеньки сірчано жовті. В принципі, от такі види. Десь вдалечині поїзд чутно. Завжди асоціюється з дитинством, тому що от я був малим і ми з дідусем дуже часто по гриби ходили. У нас залізна дорога не дуже далеко, я завжди пам'ятаю ліс і шум поїзду. Такі почали вилазити якісні, гарні мухоморчики червоні. Не збираю, лишаю. Люди збирають, сушать. Існує багато думок стосовно їх лікувальних властивостей. І навпаки. Ну, я бачу, що останні роки народ фанатично вибирає їх, а я не хочу. Мені їх шкода, я не радію, що воно залишається, тому що я вважаю, що все в цій природі, воно в симбіозі одне з іншим і необхідне, тому, ну, все викорчовувати це, це неправильно. Хай ростуть. Мухомор завжди це краса лісу. Так, отакий кошик гарненький склав. Це саме приємно, так грибочки, коли позбирав, знайшов їх. Потім під кінець фотографував на пам'ять. От. Та й вам покажу. Ну, досить багато видів, до речі. І білий он попався, і маслюки гарні, і моховик, і маленькі маслятки є, і кілька груздів. Ну, такий кошечок. Вдячний лісу, вдячний за поїздку рідним своїм. От. І дуже вдячний вам, глядачі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте по можливості. От. Буду старатися завжди порадувати позитивними, хорошими сюжетами. Бувайте, друзі!